Дай вам Бог здоров'я! Ви на каналі СЕЙМ Успішний Емоційний Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з О С СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок шістнадцять розділу планування. Тема: планування, створення облику себе майбутнього, відцифровані мрії та цілі. Ми покажемо, як на одному аркуші зобразити відцифровані мрії. Це буде як і план на життя, так і дороговказ. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші, а вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Закінчуючи мріяти чи глобально планувати, всі мрії та цілі потрібно відцифрувати. Все необхідне для початку повинно бути виражене в цифрах. Зараз ми покажемо, як можна у вигляді таблиці показати, як окремі люди відображають свої мрії, цілі, плани. Подібне доповнюють візуальними малюнками цілей, що реалізувалися, і розміщують на аркуші, на заставках смартфонів, П К, в полі зору в робочому кабінеті чи вдома. Зазначена таблиця має наступний вигляд. Верхівка її має дві строчки, в яких відображається вік та календарні роки. Ви самі визначіть, скільки років ви збираєтесь жити. Плануйте більше, щоб і реалізувати себе, і попрацювати для суспільства, та і щоб встигнути максимально насолодитися життям. Головне, плануйте жити якісно. Після формування верхньої шкали з віком, ви нижче, в ячейках напроти, зможете проставляти цифри того, що ви хочете. В першому ж стовпчику ви зможете вказати напрямки та конкретику всього того, що ви хочете реалізувати чи отримати. Плануйте в усіх важливих напрямках. Показники вашого організму, розвиток, спортивні досягнення, родину, отримання матеріальних цінностей та грошей, продовження вашої справи, спадщину. Така таблиця дуже наглядна. Вона дасть можливість зафіксувати омріяне на майбутнє, відмітити нинішні досягнення та завжди бачити динаміку досягнень, маючи перед очима відцифроване.
А у вас є таке планування? Запишіть собі в блокнот. Якщо для відповіді потрібно більше десяти секунд, зупиніть відео, дайте відповідь і продовжіть перегляд. Якщо ж у вас немає такого планування і розумієте, що вам потрібно зробити таку табличку, дайте відповідь на питання. Коли зробите? Запишіть собі в блокнот. Якщо для відповіді потрібно буде більше десяти секунд, зупиніть відео, дайте відповідь і продовжіть перегляд. Якщо ж вам потрібно продумати, що вам потрібно від життя, запишіть зараз, чого б хотіли би ви. Запишіть тут те, що перше прийде вам в голову, чи те, що вже реально омріяне. Запишіть собі в блокнот. Якщо для відповіді потрібно буде більше десяти секунд, зупиніть відео, дайте відповідь і продовжіть перегляд. При потребі уявіть, візуалізуйте і замалюйте. Пізніше все узагальните і при необхідності затвердите. В наступному уроці ми поговоримо, як розробити під свої цілі особистий режим дня. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання плануванню ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник. Оскільки дії кожного стануть сфокусованіше, а ви відразу побачите кращі результати в житті та на роботі. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити планування вашим знайомим. Перегляньте всі сорок один урок з теми планування, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу планування. Та, виконавши всі практичні вправи, ставайте сконцентрованими і результативними. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.